Экономики этого года.
Зростання В В П на три відсотки, дефіцит держбюджету шістдесят мільярдів гривень. Такі показники цьогорічного кошторису цілком реальні, кажуть експерти. Пояснюють, цьому можуть посприяти вихід економіки єврозони з рецесії та глибша співпраця з Росією та Китаєм.
три відсотки – це складно, але можливо. Якщо не будуть, так би мовити, не підтвердяться ті сподівання, які сьогодні покладені в основу розрахунків, звісно, доведеться переглядати і макроекономічні припущення.
До того ж, ціла низка українських виробничих галузей суттєво залежить від спільних проєктів із північним сусідом. Це, зокрема, металургія, будівництво машин, суден, авіація та космос.
Когда я побывал э, на Крюковском вагоностроительном заводе, извините меня, мне сердце как гражданина Украины плакало, когда они говорят: «Вадим Анатольевич, мы четырнадцать тысяч производим вагонов, и если сейчас Россия остановится, девяносто девять процентов продажи уходит на Россию». Это не только такое предприятие, есть очень многие предприятия, Мотор Сич, Антонов, э, Малышева и другие заводы.
Водночас у співпраці з зовнішніми партнерами головне – надійність та послідовність, запевняють експерти. А досягнути цього у ситуації політичної кризи вкрай складно.
Страна, в которой колоссальные политические и социальные риски, очень сложно быть, очень сложно быть ей прогнозируемым партнером. Мы очень сильно завязаны на политику, очень сильно. И политика, она доминирует над здравым смыслом.
Ще один поштовх для вітчизняної економіки, на думку експертів, заплановане у держбюджеті зростання соцвиплат на вісім відсотків.
Каждый раз после эмиссии гривны, после увеличения заработной платы бюджетников, у нас наблюдается рост экономики. Почему? Ну, растет потребительское э, настроение, люди больше покупают. Что люди покупают? Да люди покупают продукты питания, которые производят украинские компании.
Зростання соцвиплат може спровокувати інфляцію. Торік вона була майже нульовою, а це одна із причин скорочення В В П. У дві тисячі чотирнадцятому підвищення споживчих цін експерти прогнозують на рівні п'яти відсотків. Тож українська економіка отримує стимул для росту. Юлія Боярськова, Андрій Дудко, новини телеканал «Business».